Який тривожний факт ви б воліли ніколи не знати? Я пам'ятаю, як дивився епізод шоу «Монстри всередині мене», де розповідали історію шістнадцятирічного хлопця, який щось робив на вулиці, і йому в око залетіла муха. Контакт тривав лише близько мікросекунди, але мушці цього вистачило, щоб відкласти яйця. Після того, як личинки вилупились, вони почали їсти його око зсередини. Хлопець поступово втрачав зір, поки лікар нарешті не зрозумів, що не так. Тільки уявіть, що вам виїдають око зсередини, і ви сліпнете через те, що муха сіла на вас. З тих пір, як я дізнався про це, я стаю справжнім параноїком, коли на моє обличчя сідає мушка. Боюся, що це може статись зі мною. Що немовлятам не вводили жодної анестезії навіть під час операцій на відкритому серці до кінця тисяча дев'ятсот вісімдесятих. Цікавий факт, але сталося це, бо лікарі припустили, що діти не можуть відчувати біль. Побоювання, що анестетики можуть вбити новонародженого, теж зіграли свою роль, але не були основним мотивуючим фактором. Під час інвазивних операцій немовлятам вводили міорелаксанти, щоб вони не рухались, а потім починали різати. Це було варварство. Причина полягала в тому, що на початку сорокових років були проведені дослідження, які нібито довели, що дітям не вистачає фізіологічної здатності відчувати біль. Мені не зрозуміло, як і чому, але залучені лікарі і вчені просто кололи шпильками немовлят та інтерпретували їхні реакції як доказ вищесказаного. Лише в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році це змінилось, але навіть сьогодні рутинні операції, такі як обрізання, виконуються без анестезії. Однак це, на щастя, відбувається все рідше. Я вперше дізнався про це з подкасту під назвою Sawbones, який я дуже рекомендую. дев'яносто три відсотки історії людства не записані. В Індії заборонено дізнаватись стать дитини до народження, тому що багато хто віддає перевагу хлопчикам, а не дівчаткам. Моя мама живе далеко від мене, і ми бачимося лише раз на рік. Їй шістдесят п'ять. Навіть якщо мені пощастить і вона доживе до вісімдесяти або близько того, я зможу фізично побачити її тільки п'ятнадцять разів. У мене зводить живіт від думки про те, наскільки обмежена ця кількість зустрічей. Можливо, ми стоїмо на межі втрати сторічного прогресу в медичних технологіях та методах лікування, тому що нові штами бактерій стають стійкими до антибіотиків, а пошук нових антибіотиків є повільним процесом. Велика кількість резистентних бактерій обходить його швидше. Уявіть, що ви отримали легкий поріз на руці і померли від цього. Додайте сюди ще й те, що наша власна імунна система також постраждала, оскільки надмірне вживання антибіотиків вбило у нашому організмі багато корисних бактерій, які співпрацювали з імунною системою.
Причина, чому морги воліють брати на роботу жінок, а не чоловіків. Весела історія. Я працювала в лікувальному закладі з моргом. Охоронці мали ключі від моргу, де персонал міг зберігати тіла, доки не приїде похоронне бюро, щоб їх забрати. Доступ контролювала охорона. Якийсь чувак, що працював у фудкорті, пригощав охоронців безкоштовними лавашами взамін на доступ до моргу без нагляду. Вони відмикали морг і впускали його туди на тридцять хвилин. Підключились додаткові служби безпеки. Усіх спіймали, але ті охоронці згодом повернулись на роботу. Нічого з цього не потрапило в ЗМІ. Дикість. Рівень самогубств молодих жінок до і після випуску перших смартфонів. Попередження, він різко зріс і відтоді не знижувався. Після будь-якого значного стихійного лиха чи військового конфлікту торговці людьми приїжджають до країни в пошуках дітей, які залишились без нагляду. Правоохоронні органи починають стежити за пунктами в'їзду для розпізнавання звичайних підозрюваних. Про те, що дельфіни ґвалтують мертву рибу. Один із таких фактів, з яким я зіткнувся під час мого навчання, це існування гвінейського хробака, паразитичного черва, який може виростати до одного метра в довжину в організмі людини. Думка про істоту такого розміру, яка живе всередині людського тіла, безсумнівно жахає і може викликати почуття огиди та страху. Та ще більше засмучує процес, за допомогою якого гвінейський хробак покидає тіло господаря. Повільний і болісний вихід хробака через шкіру на нозі або стопі може тривати тижні або навіть місяці, і протягом цього часу носій відчуває нестерпний біль. Важко уявити фізичні та емоційні страждання, через які може пройти людина під час перебування цього паразита в її організмі. Що ще гірше, наразі не існує ліків від гвінейського глиста, і єдиним способом лікування є повільне вилучення хробака за допомогою намотування його на паличку. Цей процес може тривати години або навіть дні. Думка про таке болісне та інвазивне лікування може викликати глибоке занепокоєння, почуття безпорадності та відчаю. Незважаючи на значні зусилля щодо контролю та викорінення гвінейського гельмінтозу, факт залишається фактом. Він все ще існує у віддалених районах з обмеженим доступом до медичної допомоги. Постійна присутність цього паразита є ошелешуючим нагадуванням про те, наскільки вразливими можуть бути люди перед силами природи, та скільки роботи ще належить виконати, щоб забезпечити здоров'я та благополуччя всіх людей. Шов для чоловіка часто робиться без згоди, а іноді навіть без відома жінки. Більшість дегенеративних захворювань мозку, про які я дізнався, коли був молодшим, починаючи з деменції та хвороби Альцгеймера, з якою я був знайомий з дитинства, були тривожними. Мій батько лікар, тому описав низку захворювань у спосіб, який міг зрозуміти мій юний розум. Однак я вважаю, що пріонні захворювання та певні неврологічні захворювання, які переносять паразити, викликають набагато більше занепокоєння. З точки зору пріонних захворювань, хвороба Кройцфельда-Якоба є однією з найгірших.
Наскільки я розумію, білки у нашому мозку, що складаються з амінокислот, беруть участь у звичних функціях організму. Однак з якоїсь дивної причини ці білки в деяких випадках розростаються та перетворюються на структури аномальної форми, які називаються пріонами і сіють хаос у вашому мозку. Мозок фактично атрофується до стану швейцарського сиру. Трохи перебільшено, але суть ви вловили. Хтось із більш глибокою медичною підготовкою або досвідом може пояснити це більш красномовно. З точки зору неврологічних розладів, що передаються паразитами, один із найжахливіших станів, про які я коли-небудь чув, є первинний амебний менінгоенцефаліт. Раніше через мою хворобливу цікавість і захоплення медициною я дивився «Монстри всередині мене». Звідти я дізнався, що паразити, які викликають цю хворобу, розмножуються у теплих стоячих водоймах, зазвичай у мулі на дні. У певних випадках люди можуть увійти в ці водойми і ненавмисно підняти намул, змушуючи паразитів спливти вгору до поверхні. Якщо плавець вдихає їх через ніс, часто не підозрюючи про це, паразит рухається вгору носовою порожниною цієї людини, поки не досягне її мозку, і саме тоді починається справжня проблема. Паразит ефективно сіє хаос і знищує мозок, у багатьох випадках викликаючи множинні запалення, кому та смерть. На щастя, це захворювання дуже рідкісне, і його можна запобігти, якщо носити затискачі для носа під час плавання. Незважаючи на це, навіть без затискачів для носа купання в більшості озер і водойм не становитиме великого ризику для звичайної людини. Але сам факт, що це може статись, викликає занепокоєння. Жахає сама думка про те, що багато бактерій, вірусів, паразитів тощо можуть вивести вас з ладу та навіть убити. Бактерії, паразити та віруси також є неминучою реальністю життя, однак не всі вони обов'язково небезпечні, принаймні для людей. Самки гієн мають псевдопеніси. Це означає, що вони народжують через пеніс. Під час процесу пеніс розкриється, коли дитинча гієни намагатиметься вибратись назовні. Як відбувається запилення інжиру? Коли зірки вибухають, вони створюють гамма-вибух, який знищує все на своєму шляху. Якщо одна з них вибухне поблизу Землі, ми вимремо. У єхидни чотириголовий пеніс. Господи, що за створіння живуть в Австралії? Римляни використовували подрібнений мишачий мозок як зубну пасту. YouTube обмежує списки відтворення до п'яти тисяч відео, тож зрештою у вас закінчиться місце в розділі «Переглянути пізніше», і ви більше не зможете відкладати перегляд. Джерело: я активно користуюсь YouTube з дві тисячі дев'ятого — десятого років, і за останні два роки я двічі перевищував цю межу. Зараз в цьому списку відтворення чотири тисячі дев'ятсот дванадцять відео. На щастя, в моєму улюбленому списку відтворення ще є трохи вільного простору, там всього лише чотири тисячі шістсот шістнадцять відео.
Наскільки погані люди та планета через гроші та жадібність. Цукрові компанії знали, що цукор шкідливий для організму, але платили вченим за оприлюднення звітів про те, що насичені жири – це найгірша біда. Нафтові компанії знали, що спалювання корисних копалин призведе до зміни клімату, але приховували або заперечували цю інформацію. І це лише маленька частина лайна, про яку нам відомо. Тарантулові яструби – це гігантські літаючі оси, які жалять тарантулів, викликаючи в них параліч. Потім вони тягнуть паралізованого тарантула назад до свого гнізда і відкладають в нього яйця. Коли вилуплюються личинки, вони повільно пожирають ще живого паралізованого тарантула зсередини. Від автоеротичної асфіксії щорічно помирає п'ятсот осіб. За статистичними даними, ви, як батьки, проводите дев'яносто п'ять відсотків спільного часу з дітьми до їхнього вісімнадцятиріччя. Менше того, до дванадцяти років батьки проводять сімдесят п'ять відсотків від усього спільного часу з нащадками. Причина, з якої маленькі діти схильні випадково вбивати себе з вогнепальної зброї частіше, ніж з іншої, полягає в тому, що в них немає достатньої сили пальців, щоб натиснути спусковий гачок, тому вони повертають зброю до себе та використовують великий палець. Я плакав, коли дізнався про це. Є така штука, яка називається багчейзинг. Мене до біса непокоїть, що це існує. Одного разу я дивилась відео про жінку із Канзасу, яка цілих два роки просиділа у туалеті свого хлопця. Але це не найгірша частина. Через те, що вона сиділа на унітазі так довго, її тіло прикипіло до нього, шкіра обтягнула сидіння унітазу, ставши його частиною. Лікарям довелося відділяти унітаз хірургічним шляхом. Найгірше те, що її ноги атрофувались настільки, що їй довелося залишитись в інвалідному візку. Господи, сподіваюсь, вона повернулась до нормального життя. Бідна жінка. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А які факти хотіли б забути ви? Напишіть в коментарях.